Всіх вітаю. І хочу звернутися до всіх легіонерів. До легіонерів, до співчуваючих, до тих, хто вирішив не світитися і нікуди не ходив, ніде не записувався, нікуди анкету не подавав. Я зараз продивився етер Дмитра Шевченка, корінного київського куреня. І я просто слухаю розмови людини, і в мене, Діма, сил просто вже не вистачає щось пояснювати, але я спробую. Дмитро, не треба сидіти і розказувати, як охоронці Юри все добре розуміють. Не треба сидіти і розказувати, як слідчий все прекрасно розуміє. Ці люди будуть Юру лишати, позбавляти свободи, і якщо треба, то бити в застінках, якщо ти це не розумієш. Оце дитяча міліція з народом повинна давно закінчитися. Я звертаюсь до тебе особисто в цьому етері. І звертаючись до тебе, я звертаюсь до усіх. Включно тих, повторюю, хто вирішив не світитися, хто спостерігає за усім, все розуміє і нікуди не подає ніякі анкети, ні на який вступ. Таких людей не менше, ніж самих легіонерів. Я знаю це. Їх не менше. І тепер, Дмитро, я тобі поясню, як твій командир, що я від тебе хочу. Я хочу від тебе, Дмитро, що, по-перше, ти взяв в руки стабілізатор, 6 з котрих ми вислали для того, щоб вони у вас були для вашого користування. По-друге, я хочу, щоб ти знайшов кнопку зуму на своєму телефоні. І я хочу, щоб ти показав мені обличчя цієї патлатої прокурорші, щоб ти показав на весь екран обличчя цього слідчого і третьої особи, яка дуже старанно ховається від камер. Я хочу бачити ідентифікацію учасників цього цирку. Я хочу знати потім, де вони живуть, цим буде займатися розвідка. Я хочу знати, коли ця прокурорша в які дні міняє свої прокладки. Це зрозуміло?
А не белькотіння оце, як всі розуміють ситуацію в країні. Вони вас будуть мочити. Вони не мають ніяких принципів. Вони вислугуються перед своїми командирами, босами та хазяєвами за шматок хліба, що принесе до своєї сім'ї. Не треба шукати там співчуття, не треба сподіватися, що суддя щось, якесь рішення зробить правильно. Ти правильно зауважив, він пішов в ту кімнату нарадчу, щоб порадитися по телефону. В Україні існує телефонне право, а не римське право. Я не розумію цього белькотіння, я не розумію цього дитячого ставлення до того, що відбувається. Вас всіх залякують, ви 90% з вас боїться. Чого ви боїтесь? Вмирати все одно треба буде. Чого ви боїтеся? На весь екран хочу бачити обличчя у адвоката, який має повний доступ до справи, який б він там клятви не приймав адвокатські. Прізвище, ім'я по батькові кожного учасника цього спектаклю. Це все повинно бути у нас. В Службі безпеки закордонних частин Української повстанської армії. Вона створювалась для того, щоб вас захищати, коли за вами прийдуть. Ми знали, що це буде, що це трапиться. Як ви хочете, щоб ми вас захистили? Подавали в європейські суди якісь чи що? Що це за балачки, Діма? У Юри там на шиї пару синяків, но він кріпкий хлопець. Це що за позиція? Це позиція терпіли? Які пару синяків? В нього жодного не повинно бути синяка. Якщо у Юри є синяки, все. Я хочу знати, який підрозділ його затримував, хто його конвоював, хто начальник СІЗО, де він знаходиться, хто там взагалі працює. Кожного я повинен знати, хто він. Ми знайдемо, де вони мешкають. Ми знайдемо їх слабкі сторони. Ми будемо з ними розмовляти мовою, якою вони розмовляють з нами. Мовою безпреділу, свавілля. Тільки так. А як ви думали, це буде відбуватися? Ви як думали? Що зараз вас всіх будуть пересажають і на цьому все закінчиться, чи як?
Дмитро Шевченко, збери себе в купу, ти курінний Української національної армії, а не якась журналістка, що прийшла і розказує, як слідчий з народом, там, як він все розуміє. Та нічого вони не розуміють, їм засадити людину, щоб там в в'язниці його закатували, чи опустили, чи зґвалтували. Ця патлата що думає про те, що його жінка зараз буде народжувати? Нічого її людське не стосується взагалі. Вони до вас як до курей відносяться, яким голову треба скрутити. Скільки ви будете тормозити? Я хочу мати ім'я, прізвище, посади кожного в цьому залі. Крапка. Ось для що ви туди прийшли і про що ви повинні працювати, а не потякати, як вас охоронники розуміють. Скільки можна? Це не вони вовки. Це ви вівці. Вони розуміють одну мову, мову страху. І собі ця мова буде застосована. Кому це не зрозуміло? Чи ви думаєте, я забув свої етери 1,5 роки тому, ще до Конгресу? Чи ви думаєте, я перефарбувався? Чи я забув? Я кожне слово пам'ятаю, яке я казав. І я не один. Нас тут багато. Будь ласка, зробіть свою роботу. Всіх учасників цього дійства треба знати з єдиною метою. Що зробити так, щоб більш нікому не захотілося бути слідчим в цих справах або прокурором. Що не зрозуміло? Сидять там і мекають. Сидиш і мекаєш. Ось суддя, я сподіваюся, він прийме правильне рішення. Він прийме рішення, яке потрібно очільнику СБУ. Вбивці! Вбивця командує СБУ. Що не зрозуміло? Що вбивця скаже, то цей секунд суддя й прийме. Скільки ви будете вівцями? Вони ж навіть не вовки! Вони сикливі барани, але із-за того, що ви вівці, вони виглядають як вовки. Дивишся, Дмитро, дивись, будь ласка, а не розводите ці демократичні шури-мури з Акімов. Прізвище, ім'я по батькові. Де мешкає? Коли прокладки жіночі міняє? Все я повинен знати про цю патлату прокуроршу.
Бо звинувачення у них публічні, а судилища у них закриті. От і все. І будете ви їм розказувати. А коли патли коротше стануть, тоді вони 10 разів задумаються перед тим, як підписуватися на такі фарси. Бо вони всі ссикуни, вони розуміють мову страху. Що не зрозуміло? В мене все. Юрко, тримайся. Олег, ми тебе теж не забудемо.